Перша олія – чорний кмин. Це справжня золота олія із тисячолітньою історією. Вона підтримує імунітет, допомагає при запальних процесах та покращує роботу шлунково-кишкового тракту. Невелика порада. Чорний кмин має сильний характерний смак, тому додавайте його у салати, соуси або просто вранці по чайній ложці. Друга – лляна олія. Вона багата на омега три жирні кислоти, які підтримують серце та мозок. Крім того, льон допомагає покращувати роботу кишечника та шкіри. Лляну олію краще додавати у каші, смузі або салати. І пам'ятайте, її не можна нагрівати, щоб не зруйнувати корисні речовини. Третя – гірчична олія. Вона не тільки додає пікантний смак стравам, а й має антибактеріальні та протизапальні властивості. Гірчична олія покращує травлення та стимулює обмін речовин. Використовуйте її як заправку для салатів або додавайте у холодні страви. Так вона максимально корисна. І остання на сьогодні гарбузова олія. Вона містить цинк, вітамін А та Е, які підтримують здоров'я шкіри, волосся та самих нігтів. Також гарбузова олія корисна для чоловічого та жіночого здоров'я, зміцнює імунітет і допомагає при профілактиці простудних захворювань. Додавайте її до салатів, гарячих страв після приготування або у супи, коли вони трошки охолонуть.